Ось такий виноградник на сьогодні, тринадцяте жовтня, Вінниччина. Лоза визріла хорошо, вже можна обрізку робити. Бачимо, лоза має ось такий колір, визріла до самого верху. Але ще трошки зарано. То маємо Віконт, Басанті, це Енергодар, теж лоза визріла до самого верху. Це Купідон, визрівша лоза. Це Динька, лоза жовтенька, аж до самого верху. Непогано визріла лоза. Це осіння посадка прошлого року. Теж бачимо, лоза визрівша. Це Квазар. Біла леді, теж визрівша лоза. <clears throat> Це красна роза чи червона троянда Калугіна. Лоза визрівша. Це осіння посадка, але в рост пішла хорошо. Ефект О М. Лоза визріла. А це Купідон. Осіння посадка. Теж лоза визрівша повністю аж до кінця. Це виставочний. Лоза визрівша.
Бачимо мощні, мощні прирости. І лоза визрівша. Дженніфер. Осіння посадка теж. Теж лоза визрівша. А ось це прививки. Весняні прививки. Міланка визрівша теж. Мінор весняна прививка теж визрівша. Прививки повизрівали. Дарунок Нікополю теж лоза визрівша. Це чорний кристал. Взагалі лози повзривали хорошо. Малинова заря визрівша. Благородний. Теж лоза визрівша. Сюзанна. Теж лоза визрівша аж до кінця. Це теж кущ червоної троянди. Теж, теж визрівша все. Казимір. Казимір визрівша і сховалась. Сховалася одна сигналочка. Саму. Кишмиш казка. Теж лоза визрівша. Це кинула сигналочку мавка. Ягода дозріла. Це весняна посадка Юліан, Соперник, Вікітон. Весняна посадка.
Ельвіра. Весняна посадка. Міланка. Тобто не Міланка. Хелена. <clears throat> Це Хелена. Лоза визріла. На слідуючий рік. <clears throat> Красавчик писанки. Ось це такий красавчик, ще ягодки пару лишилося. Лоза визрівши. Це Юліан. Це весняна посадка вегетуючого саджанця Фламія. Це суперляля, теж лоза визрівша. Айсберг. Лоза визрівша. Це огняний калина. Взагалі лози повизривали хорошо. Цимус. Це Віка. Сверхранній Бордо. Тоже була сигналочка в цьому році, теж лоза визріла. Прививка цього року. Веселка. Гарно лоза визріла. Аж мощний прирост, і лоза визріла майже до кінця. В кінці трошки. Це привита в цьому році Василіса прекрасна. Теж мощну лозу пустила. І, і рядом Дніпровський сувенір. Теж прививка цього року. Ось така, ось така лоза. Це Сільвер.
Це прививка теж цього року. Це журавльонок. Лоза визріла. Там далі веселка. Теж лоза визріла. Привито на бананасі. Дніпровський сувенір. Ось тут була прививка. Теж кинула дуже моцну лозу і вона визріла. Кумір. Теж лоза визрівша. Це Дніпро, е, подарок Нікополю. Лоза вся визрівша. Це пам'яті Шмельова. Це торнадо. Теж лоза визрівша. Це сільвер. А це зорінька. Осіння, прошлогодня осіння посадка, вона дала, геть гроночку дала, таку сигналочку кинула. Маленька лоза визріла, але вона тонка, піде на повторний, на повторне плодоношення буде зрізана. <clears throat> Мускат гурманний. Дуже хороша ягода з мускатом. Ось такий, ось такий виноградник вид має на сьогодні. А це наша пасіка така невеличка.